Знайдіть число взаємообернене з числом. Перше 3 одинадцятих, друге 3,2, третє 1,2, четверте 2,25. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називаються взаємооберненими. Тобто нам треба дібрати таке число, на яке ми будемо множити, при множенні на яке у нас би виходила одиниця. Перше. До числа 3 одинадцятих взаємооберненим буде число 11 третіх. Можемо виділити цілу частину 3,2 третіх. Друге. До числа 3,2, а 3,2 це у нас 29 дев'ятих, взаємооберненим буде 9 29. Третє. До числа 1,2, якщо перевести в мішаний дріб, це буде 1,2 або 12 десятих неправильний дріб, навпаки буде 10 дванадцятих обернений дріб, а 10 дванадцятих це у нас є 5 шостих. І четверте, 2,25 це є 2,25 або 2,1 четверта, 9 четвертих, якщо неправильним дробом, значить взаємообернено до неї буде 4 дев'ятих. Молодці! Завдання виконали.